Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста двадцять перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дніпропетровщину вночі атакували шість ударних Б П Л А. Їх збили, повідомили в О В А. У Генштабі заявили, що війська Р Ф за минулу добу застосували двадцять шість Б П Л А, двадцять один з них знищено. У повітряних силах говорили про збиття ввечері близько десяти безпілотників. У ніч на двадцяте квітня окупанти завдали авіаудару по Вугледару Донецької області, влучили у житловий будинок. Внаслідок влучання обвалився цілий під'їзд. Відомо, що під завалами опинилися люди, але конкретної інформації щодо загиблих і постраждалих поки не надходило. А вже вдень російські війська обстріляли прикордоння Чернігівщини, повідомляє оперативне командування «Північ». Під вогонь потрапили два села в Семенівській громаді. Троє людей отримали поранення, одна з поранених від отриманих травм померла у лікарні. У свою чергу авіація Сил оборони за добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили два райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки та два склади боєприпасів противника. Більше про втрати окупантів розповідає військове телебачення.
Українські воїни ліквідували близько шістсот сімдесяти російських загарбників. Також за добу, що минула, Сили оборони України знищили десять бойових броньованих машин, два танки, шість артилерійських систем та збили десять безпілотних літальних апаратів ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцяте квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як сто вісімдесят чотири тисячі чотириста двадцять окупантів. Російська армія втратила три тисячі шістсот шістдесят сім танків і сім тисяч сто двадцять бойових броньованих машин. Знищено дві тисячі вісімсот двадцять п'ять артилерійських систем загарбників. На п'ятсот тридцять дев'ять одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу двісті вісімдесят п'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто три гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на п'ять тисяч сімсот сім одиниць. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів.
Сили оборони України знищили дві тисячі триста вісімдесят шість безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості триста тридцять дві одиниці. Дані уточнюються.
До Бердичева із районів бойових дій Донеччини евакуаційним потягом приїхали двадцять шість переселенців, двадцять дорослих та шестеро дітей. На вокзалі їх зустрічали волонтери, працювала служба порятунку та психологи. Про це повідомили у прес-службі Департаменту соціального захисту обласної військової адміністрації. За їх словами, евакуйованим одразу виплатять грошову допомогу. Сьогодні Житомирщина приймає перший евакуаційний потяг. Ми готові надати людям усі послуги. На вокзалі працюють волонтери, працює служба порятунку та психологи. Організували гаряче харчування. Чай, кава, бутерброди і взагалі гарячі обіди. Перше, друге, щоб люди з дороги могли поїсти. Укрпошта зробить виплати перших грошей нашим евакуйованим, щоб вони мали перші кошти для своїх потреб. Це буде готівка. Дорослим по дві тисячі, дітям по три тисячі і людям з інвалідністю також по три тисячі, йдеться у повідомленні. Також Товариство Червоного Хреста підготувало для переселенців рюкзаки з транзитними дорожніми продуктовими та санітарно-гігієнічними наборами. Напередодні поминальних днів на Житомирщині заборонили відвідувати кладовище у вісьми селах Народицької громади через загрозу вибуху небезпечних предметів. Про це повідомляється на сторінці Народицької селищної військової адміністрації. На даний період заборонено відвідувати кладовища в деяких населених пунктах громади, в яких є ймовірність забруднення вибухонебезпечними предметами. А саме Вільхова, Ровба, Довгий ліс, Мотилі, Омельники, Ноздрище, Старе Шарне, Тичків. У всіх інших населених пунктах дозволено, йдеться у повідомленні. Допомога в самообслуговуванні, ведення домашнього господарства, виклик лікаря, працівників комунальних служб та транспортних служб та багато інших побутових справ здаються більшості з нас звичайними. Проте часто непомітно для інших є ті, кому прості речі непосильні. Житомиряни з такими проблемами можуть отримати підтримку, яку надає міська рада «Догляд вдома». Марія Кравчук розповість більше.
З початком повномасштабного вторгнення у Житомирі зріс попит на послугу по догляду за людьми похилого віку та осіб з інвалідністю. Вже понад тисячу шістсот громадян отримують послугу «Догляд вдома», яку надає Житомирський міський територіальний центр.
Право на отримання цієї послуги мають особи, які не можуть самостійно самообслуговуватись, пересуватися і потребують сторонньої допомоги та підтримки. Це особи з інвалідністю, особи працездатного віку, одинокі непрацездатні громадяни.
Ця послуга надається вдома за місцем проживання отримувача і полягає в тому, що соціальний робітник в залежності від індивідуальних потреб людини, в залежності від індивідуального плану приходить додому, до отримувача раз на тиждень, два рази на тиждень або три рази на тиждень і допомагає. Допомагає по господарству, допомагає приготувати їжу, допомагає прибрати, допомагає купити ліки, приносить продукти харчування, виносить сміття, може оформити, піти субсидію, пільги, вирішити якісь банківські проблеми, тобто повністю допомагає людині по господарству.
Право на послугу догляд вдома мають хворі, які не здатні до самообслуговування, люди з інвалідністю та люди похилого віку. Послуга є безкоштовною, зокрема для внутрішньо переміщених осіб та сімей, члени яких загинули під час воєнних дій.
Наразі на обліку в центрі перебуває шість тисяч осіб, з них біля більше ніж тисяча шістсот забезпечено даною послугою.
Для того, щоб отримати дану послугу, необхідно звернутися до міського територіального центру або в прозорий офіс у Департамент соціальної політики міськради. Також є можливість подати онлайн-заяву на отримання соціальних послуг на веб-сайті Житомирської міської ради.
Можна також зробити усне замовлення по телефону сорок один сорок один тридцять шість, тому що якби послугою, ну, цією послугою забезпечуються люди, які не можуть якби, да, самостійно пересуватися, не можуть до нас прийти, тому вони телефонують, ми приймаємо усне звернення, наші робітники разом з робітниками терцентру виходять за місцем проживання заявника, розповідають їм про умови надання послуги, допомагають зібрати документи і починаємо надавати послугу.
Соціальна послуга «Догляд вдома» надається коштом бюджету міста за рахунок отримувача соціальних послуг або третіх осіб.
Тим часом, паралельно з тими, хто допомагає завжди, є ті, хто готовий забрати останнє. Так, на Житомирщині обікрали бібліотекарку, яка повірила, що їй телефонує кіберполіція. Про це повідомив відділ комунікацій Нацполіції в області. Шахраї щоразу вигадують нові методи, щоб заволодіти коштами. вісімнадцятого квітня жителька Черняхівської територіальної громади повірила словам невідомого, який зателефонував і назвався кіберполіцейським. Чоловік повідомив, що з її банківської карти хтось намагається переказати гроші, а для блокування сторонніх дій їй необхідно виконати його вказівки. У результаті з рахунку жінки були зняті майже шістдесят тисяч гривень. За цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та встановлюють причетного до ошуканства потерпілої. Загалом лише за минулу добу У Житомирській області зафіксовано сімнадцять повідомлень про шахрайство. А від початку року слідчі поліції розпочали близько вісімсот кримінальних проваджень, йдеться у повідомленні. І закінчується програма по обміну ламп розжарювання. Вже від першого травня світлодіодні лампи можна буде отримати виключно в обласних центрах. Деталі розказуємо далі. Близько сімсот шістдесят п'ять тисяч ламп обміняли жителі Житомирщини від початку старту всеукраїнської програми уряду та Є С з безкоштовного обміну ламп розжарювання на світлодіодні у відділеннях Укрпошти. Така ініціатива була запроваджена, аби зменшити навантаження на електромережу. На Житомирщині програма стартувала тридцятого січня. Більше про темпи обміну ламп та зміни розповідає заступниця директора по розвитку мережі Укрпошти Алла Бичина.
З початку дії проекту Житомирська область отримала вісімсот сімдесят сім тисяч світлодіодних ламп. На сьогодні вже обміняно сімсот шістдесят п'ять тисяч, що становить вісімдесят сім відсотків. Це приблизно сто шістдесят тисяч людей здійснили обмін ламп у відділеннях поштового зв'язку. Люди обмінювали лампи, так і замовлювали через застосунок Дія, а також просто завітавши у відділення поштового зв'язку. Найбільша кількість обміну ламп була у місті Житомирі, в Коростенському та Новоград-Волинському районі.
З перших днів обміну у відділеннях Укрпошти було чимало людей. Люди розповідали, що скористалися такою послугою, бо змушені були економити.
Заходили люди, всі, кому було необхідно здійснити обмін. Це більшість, звісно, кількість пенсіонерів, але і молоді люди також здійснювали обмін ламп у відділеннях почти.
В Укрпошті зазначають, що кількість відділень, де можна обміняти лампи, скорочується і незабаром обміняти лампи розжарювання на ЛЕД можна буде лише в обласних центрах України, де зберігається найбільша потреба.
сімнадцятого квітня ми поступово починаємо скорочувати кількість відділень, в яких можна буде здійснити обмін ламп. Це приблизно п'ятдесят п'ять відсотків. Відділення знаходяться в обласному центрі, в ес ем те, селищах, а також будуть здійснювати пересувні відділення зв'язку, які доходять до кожного населеного пункту нашої області.
Наразі кожен охочий може прийти у відділення Укрпошти та обміняти п'ять ламп прожарювання на ЛЕД-лампи. Для попереднього замовлення ламп необхідно зробити заявку у додатку «Дія». І на школярів у найближчий час можуть чекати зміни у навчанні. Голова Державної служби якості освіти України Руслан Гурак вважає, що найоптимальнішим варіантом вирішення проблеми освітніх втрат, яких зазнала Україна через ковід дев'ятнадцять і війну, могло би стати запровадження дванадцятирічної системи освіти уже з дві тисячі двадцять четвертого року. Таку думку він висловив під час презентації результатів дослідження освіти під час війни, повідомляє кореспондент Укрінформу. Можна розглядати безліч методів і методик компенсації освітніх втрат, але ми маємо реформу НУШ, і ми задекларували в законодавстві, що ми перейдемо на дванадцятирічну профільну систему освіти у дві тисячі двадцять сьомому році.
Тому особисто я переконаний, що ми маємо унікальний шанс перейти на дванадцятирічну систему освіти раніше, вже у дві тисячі двадцять четвертому році. І це вирішить усі наші питання. Ми зможемо збалансувати освітню програму таким чином, щоб врахувати усі пропущені заняття через повітряні тривоги, відсутність електроенергії, відсутність інтернету. Врахувати перехідний період на кожному рівні і зможемо підготуватися до дві тисячі двадцять сьомого року, до повноцінного впровадження профільної старшої школи, сказав Гурак. Але це не єдині зміни, яких може зазнати навчальний процес. Зокрема, кількість предметів, які сьогодні вивчають учні середньої ланки освіти, можуть зменшитися. Для чого Міністерство освіти і науки роздумує над таким варіантом та чому це покращить рівень знань дітей, дізнавалася Марія Кравчук.
Новий міністр освіти та науки України Оксен Лісовий на своїй сторінці у Facebook закликав громадськість до обговорення питання навчального навантаження дітей в школах. Він наголосив на тому, що вже давно спостерігає за дискусіями з цього приводу, як фахівець та як батько. Сьогоднішні учні середньої школи мають до двадцяти дисциплін на обов'язкове вивчення. Але, власне, організація навчального процесу суттєво змінилася за умов ковіду та війни. Таку ж проблему і помітили у департаменті освіти міської ради. Кажуть, навантаження варто зменшувати.
Саме головне не зменшення кількості предметів, а зменшення обсягу навантаження на учнів. Сьогодні дитина перевантажена. І якщо ми говоримо, що нова українська школа вже передбачала розвантаження дитини, перший, другий клас у нас без домашніх завдань. То ми сьогодні стикаємося з деякими вчителями, які ще працюють відповідно до свого фахового рівня на високому рівні, як вони врахують це, але навантажують дітей домашніми завданнями вдома.
Значне навантаження призводить до того, що учні в результаті зосереджуються на окремих потрібних або цікавіших їм предметах. У старшій профільній школі з дві тисячі двадцять сьомого року ситуація має змінитися. Діти зможуть обирати напрямок, за яким хочуть навчатися.
Якщо я вивчаю українську мову, навіщо мені вивчати глибоко фізику, хімію, біологію, тобто географію, природничі науки можна зробити інтегроване. Але є питання, чи є у нас такі вчителі, які можуть читати інтегровані предмети. Тому обговорення пішло своєчасно, за два-три роки, для того, щоб формувався правильно стандарт, для того, щоб правильно зміст в стандарт внесли. І тоді, тоді буде зрозуміло, куди ми йдемо і що ми скорочуємо.
Також важливо оптимізувати навчальні програми, щоб зрозуміти, яке навантаження отримують діти на уроках і на самостійне опрацювання вдома, та в якій формі відбувається навчання.
Для профільної школи на дві тисячі двадцять сьомий рік, коли у нас буде ліцеї, е, уже вступати в ліцеї наші випускники, е, саме до ліцеїв уже будуть приходити, ну, я думаю, з всіх випускників десь відсотків тридцять.
Тому е, та система, яку вибудовується по новій українській школі, що після дев'ятого класу, коли закінчать гімназію наші випускники і потім будуть вступати в професійні ліцеї, ми думаємо, що це буде сімдесят відсотків вступу дітей, що це буде в наукові ліцеї, це буде академічні ліцеї, це наші школи, які також такі, як у нас сьогодні є ліцей, міський ліцей номер один, це наш академічний ліцей. І є два наукових ліцеї.
Ми дізналися думку житомирян з цього приводу. Більшість підтримують оптимізацію освітнього процесу. Проте знайшлись і ті, хто каже, що навантаження у школах має бути збільшене.
Я сам кінчав коли школу, було багато, але достатньо. А зараз перебор великий однозначно.
Ну, в принципі, да, в майбутньому, може, даже, ну, багато яких предметів потім, ну, не знадобилися, да.
Ну, так, мені здається, що це буде досить корисно і, ну, набагато краще.
Я вважаю, що це буде лучше, краще. Тому що дуже діти загружені, а вони хай лучше підготовляться, щоб поступити чи в вуз, чи е, куди там вони хочуть, щоб більше було часу.
Ви, вам здається?
Якщо чесно сказати, мені більш подобалась та освіта, коли я вчився. Оце я можу вам сказати точно. А що зараз робиться в Міністерстві освіти, я нічого не можу сказати. Збільшують. Зараз ж діти, дивіться, ще ж ця війна, вони менше вчаться, ніж відпочивають. А зараз ще ж я кажу, ця війна. Ми вчились по шість днів на тижні, потім скоротили до п'яти. Я вважаю, що це нормально. А зменшити чи збільшити уроки, ну, є люди, які за це відповідають, які знають більше зараз цю програму.
Марія Кравчук, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
У Житомирі від учора у парку культури відпочинку прогулюється дикий кабан. Як він туди потрапив, невідомо, але почувається там він досить впевнено. Що з ним буде далі, дивимось у наступному матеріалі. У Житомирі ввечері дев'ятнадцятого квітня на територію Шодуарівського парку зайшов дикий кабан. За словами очевидців, кабан поводив себе спокійно. Звідки прийшов звір, невідомо, але припускають, що з лісів.
Вчора, після робочого дня, десь після сімнадцятої години, зателефонував мій працівник, електрик, який проживає тут у нас на набережній, і відправив фотографію, що з'явився у нас на території парку дикий кабан. Кабан досить великий, ну, по візуалізації, по візуальному ви самі бачили, десь порядка ста п'ятдесяти кілограм, може чуть більше, ну десь в такому районі. Тварина агресивно не поводиться, але ні в коєму случаї це дика тварина, і дикій тварині довіряти нема можливості. Треба бути дуже-дуже обережним.
Директор ка пе «Парк» Сергій Бондар каже, самостійно зловити тварину вони не мають права, тому поки що кабан гуляє парком, але під наглядом охорони.
Звичайно, відразу повідомили всі можливі служби. Це була Телефонний дзвінок на сто два, <clears throat> телефонний дзвінок Де Ес Ен Ес, екологічна інспекція, Центр захисту тварин. Тобто повідомили всіх. На набережній знаходиться у нас охорона, яка всі пересування даного звіра відслідковує, і якщо десь він наближається ближче до території мосту чи набережної, він телефонує, попереджає. Також МІЦ за допомогою своїх камер відеоспостереження теж відслідковує це все, і ми на постійному зв'язку.
Поки кабан вивчає місцевість парку, житомирян закликають бути обережними.
Це не означає, якщо кабан реагує на вас спокійно, ви підходите на якусь відстань до нього, там десять метрів, п'ятнадцять метрів, п'ять метрів і нічого не відбувається. Це не означає, що він через хвилину, через секунду не може кинутися в бік людини і не нанести їй якісь ушкодження. То я дуже-дуже прошу всіх, будь ласка, не наближайтеся до тварини, це дика тварина, вона все ж таки виросла і родилася в дикій природі. Не потрібно цього робити. Якщо там уже хочеться фотографувати, фотографуйте з безпечної відстані, будь ласка, з мосту чи ще з якогось місця другого, ну ні в якому разі не підходите до нього близько.
Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. Побачимося завтра. Слава Україні! Героям слава!
У п'ятницю двадцять першого квітня максимальна температура вдень плюс чотирнадцять, вночі плюс шість, вологість повітря п'ятдесят сім відсотків, вітер південний три чотири метри за секунду. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами з невеликим проясненням, опадів не передбачається.